Обласні конкурси писанкарства проводяться щорічно напередодні Великодніх свят, і основною метою їх є залучення широкого кола підлітків до вивчення звичаїв українського народу.
Сьогоднішній конкурс називається «Воскресни писанко». А значить, воскресне наша Україна, воскресне наша держава, нехай воскресне мир у нас.
Під час мистецьких поєдинків діти мали чудову нагоду не лише долучитись до української традиції створення маленьких пасхальних шедеврів, але й позмагатися за визнання свого таланту. Майстри, початківці виявили неабияку фантазію, в кожну роботу вкладали глибоку життєву мудрість пращурів, власне розуміння краси, щедрість художнього обдарування, безпосередність сприйняття навколишнього світу.
Якраз на цій безмежності великої любові ми показуємо, що ми є українці, ми дуже віруємо. В нас серце переповнює великою любов'ю до всього того, що створив Господь. І всі, все це, що ви будете сьогодні накладувати на писанки, все це якраз буде від вашого розуму, від вашого серця, від вашого духа.
Слід зазначити, що кожний навчальний заклад представив як індивідуальні, так і колективні великодні вироби, виготовлені заздалегідь. Переможцями народного мистецтва «Скарби Полісся» стали Новоград-Волинські, Житомирські та Коростишівські освітяни. У конкурсі ж «Воскресне писанко» персональні перемоги вибороли Марія Чмут, Олександра Прокоп'єва та Ганна Лупина.
Великодень – це саме такий святий е, с- е, праздник, е, коли людина ем, свої, свої думки, свої почуття е, може саме виразити через ось цю композицію.
Переможців особистої першості нагороджено дипломами управління освіти і науки обласної державної адміністрації та призами. Кращі ж роботи візьмуть участь у всеукраїнських конкурсах та інших виставках.